Тихий вечір, тихий красний, над горою місяць ясний, пасе зорі завертає, на трембіці грає, грає. Гоя зорі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овець повна, на овечках біла вовна. Гоя зорі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овець повна, на овечках біла вовна. Ходить місяць аж до ранку, вийшла зоря на полянку. Ой, місяцю, місяченьку, зганяй зорі помаленьку. Гоя зорі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овець повна, на овечках біла вовна. Гоя зорі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овець повна, на овечках біла вовна. Вже отара зірок рідне, а вівчарик блідне, блідне, вже зірниця розквітає, встати сонце закликає. Гоя зорі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овець повна, на овечках біла вовна. Гоя зорі, гоя, гоя, трембіточка срібна моя, кошарочка овець повна, на овечках біла вовна.